Місцева жителька Оксана не може стримати емоцій, коли проходить серед уламків по подвір'ю свого будинку. 11 років вона прожила тут з чоловіком і дітьми, та ввечері 21 січня російський безпілотник зруйнував їхню оселю.
В доме были, на кровати. Мужем. Детей, слава богу, нету здесь. Слышала, что жужжало, а что? Поужинали, легли, и все. И все. И еле вылезли. Был хлопок, и все повалилось. Окно на нас упало. И прям сиренево-голубым цветом все.
Оксана зізнається, досі не може повірити, що це сталося саме з ними, адже їй з чоловіком довелося самотужки вибиратись з-під завалів власного дому.
Эта дверь заблокирована была, ну как-то отодвинули, я не знаю, это, наверное, шок был какой-то. Так и вылезли. Все темно было, и мы ничего не поняли, мы вылезли, я в ночнушке выскочили. Знакомые забрали нас. Где же ночевать? Ночевать негде. Остались стены, крыши нет.
Серед пошкоджених будинків оселя Наталії. Жінка вийшла на вулицю, аби покликати комунальників, які допоможуть їй усунути наслідки атаки. Розповідає, її пережила у домі разом зі своєю 94-річною мамою.
Переключала на телевизоре каналы, мама попросила. В этот момент ни с того ни с сего, вот, падает моя люстра, все сыпется, моментально темно стало. Вот, слышу какие-то крики на улице. Вот, мама перепугалась здорово, ну, я перепугалась, но ко мне потом дошло.
Жінка каже, як і все місто, протягом дня чула ворожі безпілотники. Та коли один з них поцілив прямо поруч з її подвір'ям, не одразу і зрозуміла, що сталося.
Вышла на улицу, когда я это все увидела, это был, конечно, ужас. Все разрушенное, все разваленное. В общем, ужасно. У соседа здесь вот он ранен, говорят, он в больнице.
Нагадаємо, ворог завдав чергового удару по Запоріжжю ввечері 21 січня. Один з російських безпілотників поцілив по приватному сектору, пошкодивши щонайменше 4 будинки. Ще один – по торговельному центру. За словами очільника ОВА Івана Федорова, поранень дістав чоловік. Нині він лікується амбулаторно.
Спасибо Путину большое. Одно хочу сказать, чтоб он сдох, зараза.
Анастасія Потапенко, Максим Савчук, Суспільне, Новини Запоріжжя.